Ветеранський актив Зміївської районної організації ветеранів вітали з 35-річчям. Усі ці роки мудрі і шановані люди творили історію нашого міста, району і всієї ветеранської організації, яка сьогодні нараховує близько 14 тисяч осіб. Вийшовши на заслужений відпочинок, багато з них залишилися вірними принципу не старіти душею.
Сьогодні пройшло вже 35 років з дня заснування вашої організації, а це значить, що 35 років ви творили тисячі добрих ваших справ. У лавах ветеранської організації люди різних професій, різних поглядів, але всіх поєднує небайдужість, оптимізм, бажання робити добрі справи як для людей, так і для громади. Ви об'єднуєте людей з активною життєвою позицією. Тож бажаю вам і подалі не втрачати наснаги. Будьте здорові, нехай у вас завжди будуть сили та бажання працювати для людей. У нас усіх одне величезне бажання – якнайскорішої перемоги у цій клятій війні. І кожен на своєму місці робить все можливе для перемоги. Україна обов'язково переможе. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні!
Старше покоління є носієм унікального життєвого досвіду, якого не знайти в підручниках. Павло Голодніков нагородив почесними грамотами Зміївської міської ради Михайла Ковальова, Миколу Щербину, Валентину Лифар та Миколу Краснікова. Передав теплі слова вітань від депутата Харківської обласної ради Валерії Мураєвої. Подяки депутата вручили Володимиру Орленку та Людмилі Омельченко. Привітав ветеранський актив і заступник комітету по культурі Харківської обласної організації ветеранів, заслужений артист України Ян Харитонов, який вручив відзнаки Харківської обласної організації ветеранів і заспівав гімн України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зміївська районна ветеранська організація – активне громадське об'єднання, представники якої, незважаючи на поважний вік, приймають участь у суспільно-політичному і культурному житті громади, опікуються проблемами ветеранів і працюють над вихованням молодого покоління.
Шановні колеги, шановні ветерани, я хочу всіх вас привітати з нашим днем, ювілеєм. Це 35 років. Побажати всім міцного здоров'я, головне, і миру, і миру, миру, миру.
Безмежно вдячні кожному представнику ветеранського руху Зміївщини за трудові подвиги, активну життєву та громадянську позицію, оптимізм і мудрість. Нехай Зміївська районна організація ветеранів зустріне ще безліч славних ювілеїв. Залишайтеся в строю ще багато років, вчіть, підказуйте, надихайте і не опускайте рук. Зі святом!